Щиро вітаю вас, дорогі телеглядачі, на програмі «п'ять хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Володимир Гриневич. В першому розділі книги пророка Єзекіїля написано: «І сталося тридцятого року, четвертого місяця, п'ятого дня місяця, коли я був серед полонених над річкою Кевар, відкрилося небо, і побачив я Божі видіння». Єзекіїль був молодою двадцятичотирьохрічною людиною, коли побачив, як перед ним відкрилися небеса. Відбулося це біля річки Кевар. Що робила там ця молода людина? Єзекіїль був там один. Він проводив прекрасні години у спілкуванні з Богом. Він навчився залишатися на самоті зі своїм Отцем. Саме в часи усамітнення, роздумів і молитов, у часи споглядання Ісуса перед нами завжди відкриваються небеса. Вірш третій говорить: «І була там над ним Господня рука». Як може бути нещасливим той, кого торкнулася рука Господа? Від кого він отримує сили? На кого він покладає надії? Коли над Єзекіїлем відкрилися небеса, перед його очима постало надзвичайно величезне видовище, якого він раніше не міг собі навіть уявити. Таку винагороду отримують ті, хто навчився проводити час у молитвах і спілкуванні з Ісусом. Перед очима несподівано відкривається життя в нових небачених досі вимірах. Коли Єзекіїлю були дані ці видіння, він перебував серед переселенців. Вони не були вільними, не могли йти куди забажають. Народ перебував під наглядом і контролем. Однак жодна в'язниця не могла завадити Єзекіїлю залишитися сам на сам із Богом і споглядати Божі видіння. Люди можуть ув'язнити наше тіло, але вони безсильні поневолити наше серце. Навіть у нашому гріховному світі ми можемо знайти свою річку Кевар і залишатися на самоті з Богом. Сіра буденність, позірна релігійність, лицемірство, пороки, гріхи та невір'я можуть охопити все навколо нас, але ніщо не може перешкодити нам залишатися наодинці з Ісусом і бачити відкриті небеса. Відкриті для чого?
Чи небесних отворів вам не відчиню, та не вилю вам благословення аж надмір, така обітниця Божа. Чи може бути більше благословення, ніж спокій у серці того, хто навчився постійно спілкуватися з Ісусом? Господь запрошує своїх дітей відкритися прекрасному почутті любові. Він хоче, щоб людина навчилася спілкуватися з Богом і в результаті прожила життя в дотриманні вічних принципів святого закону. А де знаходиться твоя річка Кевар? У залі, в офісі, у твоїй спальні, там, де ти молишся, під деревом, що росте у дворі твого дому. Немає значення де. Важливо, щоби у тебе була своя річка Кевар, біля якої зможеш щодня бачити відкриті небеса. Помолимось. Наш любящий, дорогий Небесний Отець, ми щиро вдячні Тобі за святу настанову. Ти заохочуєш нас, щоб ми могли знаходити час і побути з Тобою наодинці. Допоможи, Господи, в суєті нашого життя знаходити цей особливий час, щоби отримати у Тебе силу. Благослови нас на новий день. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, спілкування з Богом – це найбільше благословення, на яке ми можемо розраховувати. Нагадую вам про те, що ми чекаємо від вас молитовних прохань, досвідів, потреб за електронною адресою чи телефонами, які ви бачите на екрані. Нехай добрий Господь благословить вас. Бажаю вам гарного дня. До побачення.